Мої вітання всім, хто переглядає цей випуск. Для вас працює команда «Фокуса», і сьогодні з нами на зв'язку директор Інституту світової політики Євген Магда. Вітаю!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Росія готує Майдан три в Україні. Про це заявив Зеленський. Гарант заявив, що ця інформація від зовнішньої розвідки та наших західних партнерів. Скажіть, будь ласка, чи є реальна загроза нового Майдану?
Я думаю, що ми маємо уточнити формулювання, що Росія готує операцію «Майдан три». Це, власне, російське сприйняття того, що відбувається в Україні, тому що будь-яка із людина, яка хоча б трохи розуміється на українській історії, вона знає, що революції на Майдані в Україні вже три було: тисяча дев'ятсот дев'яностого, дві тисячі четвертого і Революція Гідності тринадцятого-чотирнадцятого років. З точки зору логіки російських спецслужб, подібні речі, вони, в принципі, правильні, тому що правильні в <laughs> їхній логіці, тому що Росія е, вже усвідомила, що листопад для України місяць таких достатньо великих суспільних потрясінь. Вона, е, будемо відверті, тримає руку на пульсі українських подій. І, відповідно, я цілком не виключаю того, що російські спецслужби будуть активізовуватись на багатьох напрямах суспільно-політичної активності. Для цього є низка причин. Насамперед, те, що успіхи Росії, яка розраховувала на бліцкриг, ну, ми знаємо, чим вони завершились, і скоро вже двадцять один місяць широкомасштабного вторгнення, в як-, в якому, ну, м'яко кажучи, Росія слави жодної не отримала. Це раз, це перше. Друге, це те, що Росія традиційно, я б сказав, століттями вміє е, програвати битви, але вигравати війни. Тому шляхом підкупу, шляхом маніпуляцій, шляхом пересмикування вона, ну, десь, десь вона тисне своїм авторитетом, е, яким, у всякому разі, на сьогоднішній момент швидше колишнім, ніж діючим. І вона це робить достатньо вправно. Третій фактор, про який теж не варто забувати, це прийдешнє переобрання Путіна. Тобто напередодні президентської кампанії Путіну, безумовно, потрібні успіхи в протистоянні з Україною. Він може скільки завгодно називати ситуацію в Україні спеціальною військовою операцією, але те, що е, бойові в Україні носять масштабний характер, наймасштабніший в Європі після сорок п'ятого року, і те, що е, Росія не має серйозних успіхів, це теж підштовхує росіян до зміни парадигми, до того, щоб поставити ситуацію от саме такий рівень і продемонструвати, що вони будуть шукати можливості для нових е, реальних великих перемог.
А от на минулому тижні мали запровадити новий дванадцятий пакет санкцій. Проте Європейський Союз знову ж таки не погодив всі умови. Чому відбувається затягування цього процесу?
Санкції – це завжди інструмент обидва гострий, тобто в ньому немає е, абсолютного, ну, такого, знаєте, механізму, де санкції запроваджуються, там Росії завдали збитків, і всі з вигуками «Ура!» повернулися готуватися до різдвяних канікул. Ні, це не так. Санкції, як правило, е, завдають шкоди і тим країнам, які запроваджують ці санкції. І коли ми говоримо, наприклад, про потребу запроваджувати санкції проти Росатому, щоправда, в дванадцятому пакеті цього немає, то ми маємо теж говорити про те, а які компанії можуть, наприклад, працювати на українському ринку, де є атомні електростанції, якою є доля майбутня атомних електростанцій в Україні, тобто чи будуть потрібні ці е, твели, е, для, ну, які використовуються як паливо для атомних електростанцій, і багато чого іншого. Тому е, я б сказав, що е, де, деякі експерти вже на сьогоднішній момент оцінюють цей пакет як найслабший. Тобто, ну, е, завдати удару по російських діамантах поки що, ну, я, я б сказав, що це швидше, е, ну, такий цікавий крок і е, крок на кілька мільярдів доларів, безумовно, але ж це завдає удару по е, дорогоцінному камінню, по бізнесу цьому, ну, наприклад, в тій самій Бельгії, е, де це активна частина економіки. І, відповідно, ну, є ж не, не тільки е, діаманти як прикраси, а промислові, тобто тут багато різних факторів, на які треба звертати увагу. Я думаю, що е, Росія теж відчуває ці моменти, і вони добре відчувають ту слабину, яка є у багатьох наших партнерів західних, і вони з цим активно працюють, ну, я б сказав, навіть максимально активно.
Тобто ми можемо стверджувати, що санкції з кожним пакетом вони все ж таки послаблюються, так? Є така тенденція.
Ну, якщо ми оглянемо всі одинадцять пакетів, то вони всі різні. І е, тут треба розуміти, що е, в практиці Заходу немає такого, щоб зразу запровадити пакет санкцій, все обрубати і повністю знищити економічні відносини з тією чи іншою країною. Ну, е, ніде правди діти, Росія на сьогоднішній момент найбільша держава в світі за своєю територією, з величезними в цьому сенсі можливості для капіталовкладень, величезними можливостями для модернізації. І вона в цьому контексті постає для багатьох країн як бажаний партнер. Тому є достатньо велика група осіб в західній, е, в західному істеблішменті, які не проти повернутися до business as usual з Російською Федерацією. Це факт, який треба сприймати як належне. Як належне, тому що у кожної країни і в кожного об'єднання є свої державні інтереси. І ми це відкинути не можемо, як би ми цього не хотіли. Тому нам треба, відповідно, краще комунікувати, говорити про те, що ми не просто за санкції. Ми хочемо того, щоб Росія перестала існувати як можливий, можливе джерело загрози для всього світу. І на нашому прикладі показувати, до чого призводить ця загроза. Ми можемо говорити про те, що, відповідно, якщо Росія буде залишатися в нинішньому вигляді, то ніхто з її сусідів не зможе спати спокійно. І не кожен сусід Росії має таку велику територію, як Україна, де російська армія може зав'язнути. Є країни з набагато меншою територією і з набагато меншою за чисельністю армією. І це той випадок, коли навіть високий рівень патріотизму може не врятувати від агресії. Тому мають бути комплексне рішення. Тобто я противник того, щоб ми виключно критикували наших партнерів за те, що вони не створюють такі санкції, як нам би хотілося. Але е, я за те, щоб це, ну, відповідним чином працювало і з цим, ну, належним чином можна було взаємодіяти.
Тепер до питання польсько-українських відносин. Чому конфлікт між перевізниками так надовго затягнувся і чи є реальні вирішення цього питання? Тому що ем, вже перевізники безпосередньо польські, вони блокують надважливу гуманітарну допомогу е, для України.
Я думаю, що тут насправді складна, складна гра, і я не великий прихильник конспірології, але в мене є абсолютно чітке відчуття, що без російського сліду тут не обходиться. Поясню чому. В Білорусі, вибачте, в Польщі сильними є позиції е, професійних спілок. Ну, історично всі пам'ятають про роль профспілки «Солідарність» в зміні влади, в поваленні, ну, якщо хочете, соціалістичного табору в цілому, тому що без тих перетворень, які ініціював Лех Валенса свого часу, багато б чого в країні просто не було. І, відповідно, е, треба говорити про те, що є на сьогоднішній момент е, цей елемент достатньо вагомий. Е, Преференції, які отримали українські перевізники, вони мали підтримати Україну економічно. Це теж зрозуміло. Але ж, підтримуючи когось, десь ідеш, ну це так само, як в санкціях, правда? Коли комусь е, завдаєш шкоди, то відповідно цю, цю шкоду завдаєш і собі. І я думаю, що російські спецслужби знайшли підходи до польських перевізників, розписали їм варіації різноманітні. І тому, ну, власне, ми бачимо, що ця, ну, даруйте, пошесть перекидається на Словаччину. Вона може, в принципі, перекинутись і на інші прикордонні країни. Ну, навряд чи перекинеться на Угорщину, тому що з нею і так складні у нас відносини, але, е, ну, дійсно заблокувати сухопутний кордон України – це, знаєте, дуже, дуже, дуже цікава річ. А є ще один момент. Тільки тиждень тому пройшло перше засідання нового складу польського сейму. Розпущено старий уряд, почався процес формування нового уряду, і ще тиждень на це у Матеуша Моравецького є. Не факт, що він його сформує, і не факт, що після поразки, ну, цієї, після невдачі цієї, цієї спроби не буде іншого способу, тобто не буде, е, е, ну, щоб, хоч попри те, що існує коаліційна угода між опозицією, що все, все буде швидко зроблено. Я про те, що навіть якщо швидко сформується в Польщі новий уряд, зразу знайти підходи до перевізників буде, ну, достатньо проблематично, бо є питання бюджету, є питання, знову-таки, врахування позиції професійних спілок, et cetera, et cetera. Тому е, на нас чекають, ну, відверто кажучи, достатньо непрості, непрості питання в цьому сенсі. І я нагадаю, що стосовно українського зерна позиція Польщі також не змінилася. І, ну, я не чув, що там так само, так само, як і інших країн, які блокують його імпорт на свою територію, попри рішення Європейської комісії. Тому е, ми маємо розуміти, що перш за все повинні бути наші національні інтереси, потім вони мають бути чітко кореспондовані з національними інтересами наших сусідів. І, власне, ми маємо вести відповідний діалог. Я В цьому сенсі пропонував простий рецепт, що ми маємо говорити з країнами Вишеградської четвірки в цілому, з усіма. Говорити їм насамперед про те, що у нас йде війна, що нам важко, нам потрібен їх досвід, і ми повинні зайняти не слабку позицію, ми повинні не позицію прохача, ми повинні зіграти на настроях щодо підтримки України. Ми повинні сказати, що ми простягаємо вам руку для діалогу. І повірте, в європейській політичній традиції, коли простягають руку для діалогу, просто так відштовхнути її без якихось негативних для себе наслідків достатньо складно.
Тобто конфлікт буде лише розвиватися. Швидкого вирішення на, наприклад, на ближні тижні, дні його неможливо.
Ну, дивіться, якщо, по-перше, потрібен новий уряд, щоб ухвалював якісь зміни. Очевидно, що і парламент, в якому має бути, ну, попри те, що існує коаліція і оголошено про її створення, сказати, що вона буде повністю монолітною в цих питаннях, я не готовий на сьогоднішній момент. Це відверто. По-друге, це проблема, яка має дійсно серйозний характер, і там потрібні комплексні рішення. Тобто, а в чому Україна йде на поступки? Ну, ми, наприклад, готові, щоб, ну, умовно кажучи, щоб е, польські перевізники мали більше можливостей діяти в Україні, наприклад. Чи ні? І таких, таких питань може бути достатньо багато, і потрібен комплексний підхід, але без формування нового уряду в Польщі, ну, я, я не бачу реально, реальної можливості для цього. Тобто тут, знаєте, е, насправді ця ситуація добре продумана. І це може бути більш, це може навіть бути елементом операції «Майдан три», про яку згадував Володимир Зеленський. Я поясню чому. Коли вантажі різноманітні перестануть доходити до України, ну, умовно кажучи, напередодні новорічних свят ми відчуємо дефіцит цитрин в Україні, ну, люди не зможуть мандарини дітям купити, то це теж буде елемент такий в загальному пазлі незадоволення, елемент такий е, ароматний достатньо, елемент, який можна буде легко роздмухувати, казати, ну що, що це за ситуація в Україні, що не можна мандарини дітям купити. І на цьому, на цьому можна буде грати. Це теж, ну, це елементи того, що в Росії називають рефлексивне управління, тобто створювати ситуацію, коли ви фактично керуєте своїм противником, його дії прогнозуєте. Нам на цьому тлі Потрібно покращувати комунікації як всередині держави. Тобто, е, ну, добре, не готова на сьогоднішній момент влада створювати уряд національної єдності. Окей. Оберіть одне міністерство, яке, в якому е, е, керівник і його заступники формуються, ну, скажімо, за, за таким принципом. Створіть Міністерство національної єдності, яке займається гуманітарними питаннями, питаннями гуманітарної допомоги, питаннями інформаційного простору, тим більше міністра культури і інформаційної політики вже тривалий час немає. Тобто, ну, це, це все можливо. Ну, тобто, для цього не треба змінювати Конституцію. Для цього є, по ідеї, парламентська більшість, яка з перших днів вторгнення, як було заявлено, форму, працює в форматі конституційної більшості. Все є. З цим тільки треба працювати.
Тепер до питання щодо військової допомоги. Та Конгрес Сполучених Штатів Америки має ухвалити великий пакет військової допомоги Україні та Ізраїлю не пізніше Різдва. Інакше через свята це питання знову застрягне на невизначений термін. У такому випадку, чи є загроза, що Україна залишиться без значної фінансової та військової допомоги?
Така загроза існує постійно, і тут її не треба недооцінювати. Але ми маємо також усвідомлювати, що ми маємо працювати в цьому сенсі більш ефективно. І я бачив минулого тижня делегацію Свириденко-Єрмака, але не бачив делегації наших парламентаріїв. Як ми хочемо американських парламентаріїв переконувати без участі українських парламентаріїв? Якщо українська влада відмовляє в суб'єктності українським парламентаріям, а туди мають поїхати, і це очевидно, представники влади і опозиції, тому що там теж є влада і опозиція, і треба, і вони мають виступати єдиним фронтом. Хочете там в офісі президента узгоджуєте, про що говорити, хочете в Міністерстві закордонних справ, хочете в кабінеті у спікера парламенту, як хочете. Але мають бути чіткі директиви, про що мають говорити українські парламентарії. Ну, це, це, це речі, розумієте, ну, е, ну найпростіший момент. Показати, е, знайти в Україні, е, ще є час, кілька днів буквально, знайти в Україні фермера, який готовий пожертвувати п'ятдесят індичок до Дня подяки в Сполучених Штатах і відправити їх до Сполучених Штатів. Ви, ну, ви зараз посміхаєтесь, я абсолютно розумію, це, ну, достатньо, достатньо великий елемент скепсису. Але якщо ми нічого не робимо, чи робимо в такий спосіб, який викликає посмішку у наших західних партнерів, то це гірше, ніж ми будемо посміхатися тут всередині України. Українці будуть посміхатися, тому що вони е, В принципі, пережили достатньо велике випробування і, ну, я б сказав, достатньо успішно з ними впорались. А от як далі рухатись, чим далі рухатись, це питання.
Так, це питання залишається відкритим для всього нашого суспільства. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую дуже, на все добре.
Обов'язково поділіться цим відео зі своїми близькими та поставте вподобайку. Для вас працювала команда «Фокуса». Зустрінемося в наступних випусках.